Коли почав працювати з нормальними пацанами, почав жити як пан. П'ю чай холодний, сир плавлений, кувалу ковбаси маю, заїб чайок.
Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Кожен з вас стикався з рекламою в різних соціальних мережах, де рекламують різноманітні закриті телеграм-канали по трейдингу на фьючерсах. Як правило, такі групи всі, абсолютно всі, не ведуть вас до успіху, тому що реклама робиться для залучення клієнтів, а тобто сарафанне радіо не працює, результатів немає, щоб люди самі просилися в такі чати. А реклама робиться лише для того, щоб заробити на кожній людині. Це основне завдання, а там уже будуть прибуткові угоди чи ні, не так важливо. Головне здерти з вас 100-500 доларів. Давайте так, якщо це відео набирає 3000 лайків, я запишу відео, де буду пробувати заробляти на таких телеграм-чатах. А ви в свою чергу накидайте мені таких телеграм-каналів, де торгують в закритих чатах. Ви на YouTube каналі Sharkus, приємного перегляду і чуть не забув, до речі, тисніть на вподобайку авансом та підпишіться на YouTube канал. Якщо вам не сподобається, просто відпишитесь. Let's go до трейдингу. І так, як ви бачите, на балансі $5, все чесно, щоб не було лишніх запитань. Це моя перша угода, яка була моя стратегія. Щоб якомога швидше заробити цих $100, я вирішив переходити на Binance та вибирати монети, які за останні 24 години дали найбільший прибуток. І після того заходити в шорт-позицію. Для новачків це означає, наприклад, то, що я ставлю, що та чи інша монета піде вниз. Ну, це так, на всяк випадок сказав.
Ти думаєш, ми долбойоби?
Така собі стратегія, чи не так, але це експериментальне відео, чому б і ні. І ще одна дуже ризикована умова у мене була то, що я заходив з дуже великим кредитним плечем, від 20 і вище. В загальному нікому не рекомендую використовувати більше, ніж 10, а особливо для новачків. Але якщо у вас, можливо, є якась напрацьована стратегія, тоді, в принципі, можете використовувати різні стратегії, різні результати. У мене надчудова стратегія, по якій я заробляю тисячі доларів, тому я зараз готовий на будь-який ризик, щоб з 5 доларів забрати 100 доларів менш ніж за 10 днів. Про напрацьовану стратегію, як ви зрозуміли, я пожартував.
Красавчик, я вижу.
Конечно, красавчик.
Буде балачок, погнали до угод. Перша угода відкрита з парою NER USDT, також бачите, ця угода відкрита з 25-м кредитним плечем. І тут я зайшов з просадки, звісно, це все робилось на око і ніяких моніторингів по новинах і тому подібне не робилось. Ну і недовго потрібно було чекати, вернувшись через 3 години, вже був прибуток 20%, а у доларах це майже 70 центів. Непоганий початок, цю угоду я закрив, щоб довго в ній не сидіти. І як назло, тільки після закриття угоди ціна далі пішла вгору, можна було спокійно забирати 2 долари і більше. Але так у мене завжди. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи у вас так само. Одразу скажу наперед, у декількох угодах, коли я їх відкривав, приходило сповіщення, що моя позиція близька до ліквідації. Було таке, що ще пару центів і мене б ліквіднуло, але це вже побачите далі. Зараз це взагалі не страшно, тому що це 5 доларів і, в принципі, ніякого ризику немає. Після закриття першої угоди зразу перейшов шукати другу, так як я казав на початку відео, відсортував по максимальному прибутку і зайшов в позицію шорт. Просто створив ордер та забув про нього і займався своїми справами. 25 кредитне плече, а чому б і ні? Я ж розумію, що я роблю.
Ти ніхера не знаєш, що в нас робиться.
Повернувшись на Binance, уже через декілька хвилин приємна картинка плюс 25%. І ціна, як на мене, далі мала падати, тому я вирішив не закривати угоду. Все склалось так, як я і думав, ціна далі пішла нижче, і якщо б я поставив ліміти, тоді можна було б забирати там 100% і більше. Але маємо, що маємо, угоду я закриваю плюс 75% та 3 долара до нашого балансу. Непогано вже плюс 3 долари за один день. Довго не думаючи, одразу шукаю нову пару і бачимо знову шорт-позиція, 20 кредитне плече і вже на скріні мінус 10 центів. Непогано стартанув. І іменно у цій угоді мене мало ліквіднути. Бачите, при відкритті угоди ціна ліквідації 0.12698, а максимальний пік був 0.12694. Це я просто був у кроці від ліквідації. Але цього всього я не бачив, тобто я взагалі не переживав. Просинаюсь на другий день і така картинка плюс 116%. А це вже піпець як багато для мене і круто. Думаю, ну зараз навіть не напружуючись, зароблю 100 доларів і потішуся вам. Вирішую закривати угоду, щоб не тягнути кота, самі знаєте за що, і вже на секундочку плюс 11 доларів. На той момент радості були повні штани, і на тій прекрасній ноті, що я вже завтра відкриваю свій закритий телеграм-канал, ціна в якому буде 100 доларів, уже уявив у собі інфоцигана. Це, звісно ж, чергова шутка від мене приколіста, так?
Ну ти страшний спеціаліст.
Ну і на цій прекрасній ноті я полетів відкривати чергову угоду. Відкрив шорт-позицію, тут, до речі, не записав чомусь відкриття угоди, але бачимо, що вже на третій день у мене ще плюс 55% прибутку, а саме 8 доларів.
Oh my.
І, друзі, це все по чергові угоди. До цього часу жодної мінусової угоди не було. Але це поки що, далі буде ще цікавіше. Якщо глянути, тут була непогана точка входу, але ціна пробувала пробити рівень декілька разів, підходила до моєї ціни ліквідації, з цієї угоди мене 3 рази чуть не ліквіднуло. Але цього разу везіння на моїй стороні, в копілку додаємо ще плюс 9 доларів і загальний баланс уже 25 доларів. Залишилось всього 75% заробити і все, відео для YouTube готове. Я бачу чергову пару, яка капець як класно вистрілила. Також, думаю, є дві червоні свічки, можливо, це буде якась малесенька корекція і на цьому заберу свій профіт. Ну, та й зайшов. І тут я вже догрався. 3 дні роботи, класних результатів, від яких, кажу чесно, у мене навіть настрій піднімався, хоча, в принципі, гроші і невеликі. І що ж, через пару годин мені приходило щастя, що ваша позиція може бути ліквідована, так як зараз торгується уже мінус 80%, а це на секундочку вже було приблизно 20 доларів. Я, звісно ж, думав докидувати ще трошки грошенят, щоб, можливо, підняти ту ціну ліквідації, але це було б нечесно. І буквально через декілька хвилин приходить другий лист щастя, вашу позицію ліквідовано. І все на балансі 0 доларів 0 центів.
2 hours later.
Чоловік робить на роботі цілий день на стройці, зранку до вечора.
І знову ж таки, якщо б я і докинув тих грошенят, щоб підняти вищу ціну ліквідації, я б втратив ще більше, так як ціна пішла знову ж таки далі вгору. Тому чесність до вас ще й зберегла мої гроші. Я пробував ще раз починати цей проект, щоб довести його нібито якось до кінця, щоб показати вам у відео. І прибуток у мене там вже складав 70%, але думаю, краще почекаю, заберу вже 100. І як ви думаєте, Ця також позиція була ліквідована. Напрошується, напевно, питаннячко, чого ти заходив завжди вабанками? Ну, друзі, якщо б я заходив там по одному чи двома доларами у позицію, відео було б на півдня, якщо не довше. Так, можливо, був би кращий результат, але хоча я дуже сильно сумніваюся. До речі, якщо у вас є цікавинки, щоб я, можливо, зняв ще якийсь експеримент на фьючерсах, пишіть в коментарях, можливо, візьму до уваги і запишу ще один експеримент на фьючерсах. Ось так це сталося зі мною, все наче класно починалося, класний настрій, чудовий день. Ну це, звісно, коли були плюсові угоди. Не знаю, з чим це зв'язано, але просто хотілося щось робити нове, працювати над своїм YouTube каналом і тому подібне. І на четвертий день все коту під хвіст.
Ну нахер.
Все, що ти заробляв там 4 дня, за пару хвилин ти це втрачаєш. Яка мораль з цього експерименту? Не можна заробити $1000 за один день з нуля. Наголошую, я кажу з нуля. Якщо у вас є, звісно ж, $1000, то щоб заробити цю $1000, вам всього потрібно там 10% в плюс, і в принципі $1000 вже у вас в кишені. А ось з $10 заробити $1000 вам потрібно там кучу відсотків для того, щоб зробити цю 1000. Не кажу, що це нереально, але потрібно бути неабияким везунчиком, щоб вам так повезло. Ну, як я і казав на початку, якщо набираємо 3000 вподобайок, я постараюсь поторгувати по чиїсь сигналах. Чує моє серце, що я там ще швидше просру свої гроші, але чому б не спробувати? А вдруг? Як вам відео, друзі, пишіть в коментарях. Надіюсь, вам сподобався український контент. До зустрічі в наступному відео. Слава Україні!
Слава українській нації і пиздець Російській Федерації!